За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще п'ятсот тридцять російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять п'ять артилерійських систем росіян, сімнадцять бойових броньованих машин, чотири ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, чотирнадцять танків, три реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, чотири крилаті ракети, одинадцять одиниць спеціальної техніки та сорок три одиниці автомобільної. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять четверте серпня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті шістдесят одну тисячу вісімсот сорок окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі чотириста чотирнадцять танків та вісім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин. Наші оборонці знищили п'ять тисяч чотириста п'ятдесят артилерійських систем загарбників. На сімсот тридцять три одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на сім тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі триста вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу чотириста дев'ятнадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості вісімсот двадцять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!